Починаючи з травня місяця, до Харкова переїхало більш ніж десять тисяч мешканців Куп'янщини. І дійсно ми всіх їх розселяємо, кому потрібна така допомога. Ми використовуємо для цього гуртожитки. Крім цього, працює муніципальний центр «Свій», де надається правова допомога, де оформлюють документи для людей, які виїхали і у них немає документів, бо ви розумієте, люди виїжджають з різними обставинами і під обстрілами виїжджають. Крім цього, надається матеріальна допомога, гуманітарна допомога, працюють наші партнери з міжнародних організацій. І дійсно, кому потрібно, ми розміщаємо безкоштовно у гуртожитках. Що стосується працевлаштування, то так, є у нас певні вакансії на наших комунальних підприємствах, і ми залучаємо і вимушених переселенців, в тому числі з Куп'янська, для того, щоб вони працювали на наших комунальних підприємствах. Будемо організовувати перепідготовку, бо потрібні професії, які для нас потрібні, і цим ми займаємося.